Доброго дня! Сьогодні в нас інтегроване заняття з патріотичного виховання та художньо-мовленнєвої діяльності. А щоб дізнатися тему нашого заняття, пропоную вам відгадати загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Що це, дітки? Так, це барвінок. Біля втоптаних стежинок килимки плете барвінок. Навесні і щедрим літом споглядає синім цвітом. І у спеку, і в негоду не втрачає горду вроду. Витривалому барвінку не страшні морози взимку. Барвінок поряд з іншими ранніми квітами є провісником весни. А оскільки його глянцево-зелене тверде листя не гине ні влітку від спеки, ні зимою від холоду, морозу і снігу, рослина стала символом радісної життєвої сили, вічності і була перенесена з лісу в сади до людських домівок. Про ці чарівні квіти є і загадки, і віршів багато, і пісень чимало. Давайте розглянемо його і опишемо. Який барвінок? Так, маленький. Стебла довгі, повзучі. А називають барвінок ще хрещатим від слова хрест, бо його стебла перехрещуються один з одним. Листки зелененькі, продовгуваті, вічно зелені, а квіти маленькі, блакитні. А зараз я пропоную вам послухати легенду про барвінок. Ріс собі невеличкий кущик. Щоранку будили його промінці сонця. Він солодко потягався, вмивався і відкривав свої блакитні очі. І все було добре, тільки ніхто на нього не звертав уваги, і він часто плакав. Одного разу побачила його чарівниця фея. Вона почула, як він схлипував, тому підійшла і запитала, хто це плаче?
Це я, відповів тонесенький голосок. Фея підійшла і побачила невеличкий кущик з блакитними зірчастими оченятами. Чому ж ти плачеш? Хто образив тебе? В мене зовсім немає друзів. На мене ніхто не звертає уваги, адже в мене немає запаху. Фея була доброю. Вона заспокоїла його і сказала: Не плач, любий, запаху дати тобі не можу, але ти будеш квітнути довше за всі інші квіти. Будеш квітнути і тоді, коли друзі твої будуть довго спати. Коли чарівниця хотіла вже йти, кущик напружив свої листочки і тихенько попросив: Нехай мене звуть Барвінком або переможцем. Гаразд, відповіла фея, це за те, що ти бажаєш вистояти.